Вітаю, друзі! На дворі вже така справжня весняна погода, тим не менш в календарі останні дні лютого. Вирішив вибратися на рибалку, цілу зиму ми чекали цього дня. Мабуть, це буде таке е, рибалка перед відкриттям, тому що вода ще дуже таки холодна, е, шансів спіймати щось небагато, але вони завжди є. Приїхав сьогодні на рибалочку, на доволі знайому мені водойму. Буду рибалити, друзі, на флет. Буду саме флетом відкривати е, сезон. Як на мене, е, пошукова ловля по холодній воді – це найкращий варіант е, спіймати рибу, дає вона найбільше шансів. Годуватися сьогодні ми не будемо взагалі. Буде у нас виключно така пошукова рибалка. В планах в мене сьогодні побачити клювання, це буде щось надзвичайне. Хочу половити на пелець і половити на сипучі прикормки. Що я буду використовувати, друзі, побачите далі. Отож, радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. З вами Аношкін Іван, і ми починаємо. На сьогоднішній рибалці буду використовувати карповички. Ловити потрібно по холодній воді на таких мілководних участках, і щоб от докинути туди, мені потрібні саме такі вудилища. Загалом попередній сезон я ними відловив, досить мені сподобалося. Флет великої кормоємкості п'ятдесят грам можна закинути на сто двадцять метрів абсолютно без зайвих проблем. Котушки в мене тут Ryobi Naxo, вудилище Shimano, Shimano Alivio дванадцять триста п'ятдесят D X. Старенькі палички, тим не менш своєю роботою е, справляються. Е, замішаю зараз прикормочку. На сьогоднішню рибалку, так я говорив, хочу половити е, на сипуху і на метод Stick Mix на пелець. Вибрав прикормочку карась. Чому саме карась? Е, попередні сезони по холодній воді вона себе дуже гарно показала. Багато е, було спіймано на неї риби, як карасиків, так і коробчиків. Зокрема, друзі, карась е, весною найактивніший. Багато сипати її не буду, собі домішаю в будь-який момент.
Рибалочка у нас пошукова буде, не знаю, як, як все складеться, як потрібно буде перезакидати, але перезакидати я планую часто. Так, і наш метод Stick Mix. З ним простіше, зіп-упаковка, відкрив, засипав, водичкою залив, водичку злив і все готово. Так, таку взяв собі ємкість, засипаємо. На таких весняних рибалках не потрібно годуватися, тому що своєю прикормкою можна зробити пресинг нашій основній презентації, нашому флету. Заливаємо водичку. Вода ще дуже холодна, близько п'яти градусів. Хоча, друзі, на деяких водоймах вже відкрили сезон люди. Водойми прогріваються по-різному. На хвилинку ставимо і тим часом підмішаємо ще наші прикормочки. Карась, чесник – це номер один просто по прикорму, зокрема по карасю. Так. Єдине, що, друзі, зараз потрібно дати більше часу, щоб прикормка настоїлася, так само і пелець. Холодна вода, він водичку втягує довше. Якщо брати метод мікс, то я взагалі його радив би замішувати вдома, щоб він собі ніч постояв, гарно втягнув. Тому що метод мікс має ліквід. Ліквід, як ми знаємо, він жирніший, а жирніші частинки в пелець втягуються довше, тому потрібно більше часу. Зараз приготуємо вже прикормку, метод стік мікс, і будемо вибирати насадки і поводочки. Тут також є багато нюансів, на які потрібно звертати увагу.
Прикормка наша вже готова. Тут, де в нас буде сипуха, я поставив вафтерс маленький з розрахунком на те, що може клюнути карасик. Ну, карасики весною вони завжди мали би бути активні, тільки потрібно попасти на цей період, коли він буде активним. Так, а пташки гарно співають, друзі, точно не лютий, весна вже. Хоча я вже повторюю, що багато хто відкрили сезон рибалки. Так, трошки більше прикормочки дамо. Водойми по-різному прогріваються. У нас температура води шість градусів. Потрібно закидати на сонячні ділянки водойми, того що є в нас тут, де частина водойми знаходиться в тіні дерев, там навіть весною лід топиться пізніше. От міляки, прогріті ділянки – це перші весняні перспективні точки, на яких слід пробувати ловити. Так, є в нас сипуха, забиваємо ще пельчик і будемо закидати. Думаю, що сьогоднішня рибалка піде на користь, тому що потрібно згадати вже, як то воно закидається, відновити техніку закидання, щоб було вже простіше надалі ловити. Того, що, друзі, руки вони забувають за сезон, як воно все робиться. Потрібно постійно тренуватися, кидати, щоб потім було зручно ловити. Пельчик гарно ліпиться. Єдине, що трошки довше він настоювався. Але можна і заздалегідь готуватися до цієї рибалки, можна з вечора собі все замішувати, щоб все було готово. Смакота. Все, друзі, закидаємо. Перевірив відразу, чи на шпулі немає якихось кліпс, того що <laughs> з попереднього сезону я як вудилище склав в кофр, так вони і стояли. Так, ніби нічого нема. Друзі, перший закид у дві тисячі двадцять четвертому. Ти що? Здорово. Якраз впало там, де треба, там, де самі великі коропи і карасі. Хочеться вже почути цей звук сигналізатора. Так, а це вудилище полетить в нас трошки іншу точку. Трошки ближче.
Є. Буду перезакидатися, напевно, кожних півгодини. Буде, напевно, такий таймінг раціональним, того що дуже швидко, напевно, немає сенсу. Ну і чекати годинами також, думаю, буде справа марна. Зробив я вже багато перезакидань. Пробуємо, шукаємо рибку, обловлюємо нашу акваторію ловлі. Е, було декілька піків. Перші піки ми вже почули, але рибки немає. Можливо, десь якась е, плотичка смикнула за попапа і у нас е, спрацював сигналізатор. Можливо, е, щось зачепило жилку. Тим не менш, е, поки що очікуємо на клюваку. Е, хотів би поговорити ще про методмікси, про смаки і про наші прикормочки. Дуже часто виникає запитання в риболовів, яку прикормочку обрати, який смак методміксу обрати на холодну воду. На сьогоднішню рибалку я взяв чистий пелець. Я розумів, що мені не потрібно замішувати дуже багато методміксу, просто навіть і шкода. І замішувався я зразу на водоймі, тому цей пелець навіть трошки швидше настоїться без ліквіда. Загалом на таку пробну тестову рибалку, я не, не вважаю цю рибалку відкриттям, це така більш рибалка розімнятися перед сезоном, подивитися, що і як, чого ще не вистачає, яких поводочків треба нав'язати. Загалом така підготовча рибалка. Я радив би розпочинати сезон з двох смаків методмікса, брати один рибний, один фруктовий. Багато хто каже, що має бути щось таке спеції, щось рибне, але, друзі, весною досить часто на деяких водоймах вистрілює просто солодкий фруктовий смак.
На багатьох рибалках в мене добре працював тигровий горіх кукурудза, сквіт октопус, е, також фруктові мікси. Отож, саме краще на рибалочку брати два смаки – солодкий і рибний. І собі дивитися. Наші методмікси можуть зберігатися після замішування навіть декілька тижнів в прохолодному місці. Е, дуже добре стоїть, не зацвітає, все з ним добре. Єдине, що, друзі, оцей пелець в чистому вигляді, він вам стільки не постоїть. З ліквідом наші методмікси стоять краще. І по сипучих прикормках з ними в мене дуже такі приємні спогади сезону. Це наша минулорічна новинка. Тестував я її вперше на озері Вінфіш. Там мені вдалося наловити просто цілий мат риби за рибалку. Задоволений я ними на всі тисячу процентів. Тут є також тигровий горіх кукурудза, криль халібут і що в нас тут є ще? Мед полуниця, здається. Солодка прикормка. Так, мед полуниця. Також можна їх пробувати на початку сезону. Гарно вони себе зарекомендували, гарно себе показують. Я би, напевно, також пробував щось таке нейтральне, тигровий горіх кукурудза, криль халібут, солоденьку прикормку, мед полуницю я би вже залишив все-таки на літо. Загалом, друзі, вип'ємо ще зараз чайку і будемо перезакидати наші снасті, того що е, потрібно шукати. Весняні рибалки мають бути максимально активними. Ми ж засиділися за ту зиму і зараз треба виходити і працювати. П'ємо чайочок. Доволі таки в нас вже тепло, але вітерець все-таки ще холодний, тому чайок буде, як завжди, доречним. П'ємо і будемо зараз далі шукати рибку. Завершуємо, друзі, наш тренувальний виїзд. Приїхали, трошки покидали, попрацювали, згадали, як то воно має бути. Переглянув всі свої снасті, знаю тепер, які повідці потрібно підв'язати, щоб вже максимально бути готовими до сезону. Сьогодні зробив багато перезакидань, пробував прикормочку нашу карась чесник, пробував чистий пелець, були піки незрозумілі. Буквально піків три точно було. Не знаю, чи це рибка, чи, можливо, вітер.
Загалом не побачили ми того клювання, за яким їхали, але то й не дивно, друзі, водичка ще доволі таки холодна. Думаю, ще тиждень-два треба почекати, коли вже прогріється до десяти градусів, риба стане трошки активніша і тоді її вже можна буде ловити, навіть трошки підгодовувати. Ну а сьогодні в пошуковому такому стилі ми отримали декілька годин спокою, трошки попрацювали і декілька піків. Загалом, друзі, виїздом я цілком задоволений, провели декілька годин за улюбленою справою і з новими думками та планами будемо чекати наступного виїзду. З вами був Аннушкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!